Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Київське «Динамо» Олександра Шовковського, чинний чемпіон України у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає черкаську команду Л Н З. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське «Динамо», про Л Н З. Давайте, друзі, про все будемо з вами говорити по порядку. А давайте подивимось ми чотири очних матчі, які були зіграні між командами. І тут ми з вами маємо перевагу київського «Динамо». Три перемоги мають кияни, одна, одна нічия і нуль перемог Л Н З. А сезон двадцять три двадцять чотири, бачимо двадцять третє вересня, двадцять третій рік, кияни перемагають Л Н З з рахунком чотири два. Володимир Бражко, Андрій Ярмоленко, легенда українського футболу Віталій Буяльський, Назарій Волошин забивали за «Динамо». За Л Н З забивав Бойко з пенальті, Прядун забивала за черкаську команду Л Н З. А потім у Києві команди розписують нічию один один, і цей матч він був неймовірно важливим для «Динамо». «Динамо» втрачає дуже важливі тоді очки, тоді «Динамо». Команда билася з донецьким «Шахтарем» за чемпіонство, і «Динамо» розписують нічию. Якраз на стадіоні імені Валерія Лобановського. Динамівці втрачають дорогоцінні два очки. Андрій Ярмоленко, легенда українського футболу, відкриває рахунок на п'ятнадцятій хвилині Саліху. Зрівнює рахунок після помилки Руслана Нещерета. До речі, питається момент. Руслан Нещерет помилився на виході, не зміг тоді зафіксувати м'яч в руках. Там був кутовий, якщо не помиляюсь, Л Н З, і Саліху добив м'яч в сітку. У минулій кампанії були дві мінімальні важкі перемоги – один нуль і один два. перше вересня, двадцять четвертий рік, друзі, це був у нас день знання. Динамівці на стадіоні імені Валерія Лобановського з рахунком один нуль переграли свого суперника, і хто забивав? Ну хто як не він, а Андрій Ярмоленко на двадцять другій хвилині реалізував пенальті. А, ну і останній матч ці команди провели шостого березня, двадцять п'ятий рік, чемпіонський сезон для київського «Динамо», сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Константин Вівчаренко на дванадцятій хвилині рахунок відкрив, Яшарі на сорок дев'ятій хвилині рахунок у матчі зрівняв, і автогол Путрі на вісімдесят дев'ятій хвилині приніс київському «Динамо» золоті очки. А в принципі, я вам хочу сказати, що Л Н З мені тоді команда з Черкас сподобалась. В принципі, Л Н З команда розраховувала там на очки. Но динамівці показали характер і вирвали перемогу. І в кінці кінців динамівці Чемпіонат України то й виграють. У Динамо непоганий настрій. Да, була поразка від донецького Шахтаря в останньому турі чемпіонату України один три в класичному команда програла, але до того Шахтар і перемогло Динамо в Кубку України. Неймовірний камбек від підопічних Олександра Шовковського. Донеччани контролювали перший тайм, но кияні, так знаєте, так зібралися, забили у другому таймі два м'яча і пройшли по кубку далі. В принципі, вважаю, що далі вже по кубку саме київське Динамо буде фаворитом. Ну потім Шахтар, да, зробив реванш, но Зрінський Динамо розгромило шість нуль. Ось так кияні розійшлися. Це мені, до речі, нагадало матч з Партизаном, коли шість два а, в, в липні двадцять четвертого року, да, якщо пригадати, динамівці громили Партизан. Ось тут такое, знаєте, кияні прям неслись в атаку і забили аж шість м'ячів. Забивали взагалі всі. І Попов, і Геррера, і Кабаєв, і Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, легенда українського футболу та київського Динамо забив. І Бленуц забив, новачок Динамо. Бачимо, да, ось, в принципі, по останніх матчах, да, була поразка від, від Самсунспора, але потім Кривбас перемогли. Шахтар перемогли, Шахтару програли потім другого листопада, ну програли, я вважаю, дуже-дуже достойно. Там, в принципі, був плюс-мінус навіть рівний футбол. Зрінський розгромили. Ну і бачимо завтра ЛНЗ, і потім у нас пауза на матчі, міжнародна пауза, матчі збірних, потім буде на виїзді Ковальовка, на виїзді Амонія, потім Полтава, Кудрівка, Фіорентіна, Верес, Ноа. Ну, це суперники до першого, ну, да, це суперники у Динамо, потім буде двохмісячна пауза у київського Динамо, будуть збір, ну, збір ось буде, да, взимку. Ну, і перша частина кола завершується у Динамо. А ось і суперник завтра у Динамо дуже-дуже такий серйозний, і ЛНЗ зараз взагалі на третій позиції команда знаходиться, взагалі відкриття нижчої кампанії. Хоча вони програли Львівським Карпатам, знаєте, неочікувано, тому що до того і Шахтар розгромили один чотири, і Ковалівку обіграли, Металіст обіграли, Рух пройшли по кубку далі. Ну, Карпати зупиняються. А ЛНЗ, який, ну, команда справді мала, ось Олександрії ось програли дванадцятого числа. Ну, потім ЛНЗ, бачите, команда так набрала, набрала, і тут поразка від Карпат. Ну, все одно, знаєте, ЛНЗ мені дуже сильно сподобалось. В принципі, зараз у ЛНЗ та у Динамо рівна кількість очок, по двадцять. Подивіться, яка плотність, да, Шахтар на чотири очка випереджає всіх. Полісся, Кривбас, ЛНЗ, Динамо мають по двадцять очок. Ковалівка має дев'ятнадцять. А ще є харківський Металіст. Ну, Ковалівка на гру більше зіграна, справедливості раді. Ось, справедливості раді. Ну, все одно, в будь-якому випадку. Друзі, плотність.
Розумієте? Плотність чемпіоната, вона, ну, дуже-дуже серйозна, да? Бачимо, яка плотність йде. Навіть в зоні виліту. Ну, потрясающе, знаєте, потрясающе всі команди, тільки доброти. Всім командам я хочу побажати. Ну, а у нас завтра зустрічається друга і третя команда, відповідно, в чемпіонаті. Ось. У Динамо найкраща різниця плюс тринадцять, взагалі у Динамо найкраща атака двадцять вісім м'ячів, чим чинний чемпіон наколотив. Ну, ось в Л Н З одна з найкращих, при цьому ж таки, оборон в Україні. вісім пропущених м'ячів, да, одинадцять м'ячів забито. Ну, по різниці плюс три, но найголовніше, подивіться, які результати прекрасні в Л Н З. І Л Н З фізично команда дуже сильна, і Динамо та грала матч в Єврокубках, Л Н З, Л Н З немає в Єврокубках, Л Н З, ну, ось матч в тиждень проходить, тут такий тижневий цикл, да, немає матчів там через кожен два на третій, ну, ось тільки був там матч в Кубку України. А ось, ну, в будь-якому випадку, м- все одно Л Н З фізична команда готова, і Динамо це легко не буде, хоча команда зараз набрала. Ось Динамо це ось по походу бачимо, що набирають. Який супер матч був з Кривбасом, з Шахтарем мені сподобався. Плюс і у Львові, коли Динамо це програла, мені, в принципі, кияні сподобалися. Ось, в принципі, там і фізично команда Олександра Шовковського діяла доволі таки непогано. Я вам, друзі, хочу сказати, що дуже непогано діяла команда Олександра Шовковського. І розраховувала там, в принципі, на очки, рахунок один два тримався ж до останніх секунд. Поки команда з Донецька не забила на контратакі третій. В будь-якому, друзі, випадку. І Зрінський розгромили зараз. Динамівці на такому емоційному піднесенні знаходяться. І, в принципі, завтра у Києві перед своїми вболівальниками на стадіоні імені Валерія Лобановського. Я вважаю Динамо фаворитом, але Л Н З команда дуже сильна, і я думаю, що легкої прогулянки уж точно тут для Динамо не буде. Л Н З вже і Шахтара не розгромили, і вже показали, що да, цю команду недооцінювати не можна. Це відкриття нинішньої кампанії української прем'єр-ліги. Від, від Л Н З навряд чи хтось міг очікувати даних результатів. Но, друзі, це реальність. І на дану мить Л Н З показує потрясаючий результат. І команда з Черкас відверто знаходиться на ходу.
Відверто на ходу. А, тому я, в принципі, знаєте, так думаю, що завтра буде хороший матч. Обидві команди його проведуть дуже так інтенсивно. І я думаю, що атака на атаку, то я, в принципі, такого, знаєте, очікую хорошого футболу. І, знаєте, перша моя думка, я думаю, друзі, обидві команди, ну, заб'ють. Я думаю, і Динамо заб'є ворота Л Н З, і Л Н З там заб'є, да, заб'є, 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 да. А, гол ворота київського. Да. Ну, не знаю, друзі, чомусь очікую такого футболу, такого прям інтенсивного футбола. О, ну і думаю, да, обидві команди заб'ють, і все-таки очікую потрясаючого такого інтенсивного футболу. Ну, друга моя думка, все-таки віддаю перевагу київському Динамо. Думаю, підопічний Олександра Шовковського, ну, як мінімум, черкаському Л Н З не програють. Взагалі серце мені підказує, що скоріше за все кияни якусь мінімальну перемогу два один над Л Н З здобудуть. Це моя така думка. Думаю, що скоріше за все саме київське Динамо з трьома очками завершить завтрашній поєдинок. Ну, Л Н З потрясаюча сильна команда, і вона вже це прекрасно показала. Тому київському Динамо, друзі, доброти. Л Н З доброти, вам, друзі, любві, доброти і щастя. Будьте щасливі, всім пока.